Патріотично з музики стартували музейні гостини у Рівному. Цьогоріч на це свято з'їхалось близько 100 майстрів з Рівненщини та Волині. Один з них – рівнянин Леонід Гринбокий. Виготовляє керамічні вироби. Втім, цього року презентував відвідувачам гостин скульптуру ангела, яку зробив з гільзи гаубиці.
Я хочу виставити в майбутньому на аукціон, щоб пішли гроші на якийсь коптер чи машину, чи от на якісь такі речі нашим військовим.
Також вже традиційно на музейних гостинах Леонід презентує унікальні яйця з кераміки. Розповідає, це тонка та філігранна робота. На виготовлення одного такого виробу йде понад тиждень часу.
Що він спочатку ліпиться, потім підсихає, і потім фарбується і ставиться в піч для випалу. Ну, після випалу теж треба сутки почекати, поки піч охолоне, і тоді ви зможете побачити ось такі закінчені вироби.
Зважаючи на війну, цьогорічні музейні гостини провели у менших масштабах, ніж зазвичай. Втім, не дивлячись на це, біля музею та алеї Лебединка можна було побачити багато цікавого. Окрім виступів різноманітних колективів, народні умільці представляли свої доробки у вигляді вишивок, народних іграшок, вироби з бісеру, скла, шкіри, соломи тощо. Гості свята могли взяти участь у майстер-класах та відвідати гастролокації. Також містяни вивчали, яким був стародавній одяг у мешканців Рівненщини.
Ми унікальний край, ми маємо багатющу історію. Але найцінніше, що ми маємо, це повагу один до одного, це любов до тої роботи, яку ми робимо. Я хочу висловити повагу і вдячність всьому колективу краєзнавчого музею, бо музейні гостини сьогодні є, вони як традиція ніколи не закінчуються.
Рівнянка Галина не пропускає жодних музейних гостин у Рівному. Цьогоріч вже встигла придбати сувеніри для друзів. Жінка переконана, у такий непростий для країни час подібні заходи вкрай необхідні, бо саме тут проявляється культура та українська самоідентичність.
Питання самоідентичності, підтвердження нашої українськості, нічого нікуди не зникає. Подивіться, скільки майстрів, скільки довкола краси української. Це те, що дає сьогодні людям, ну я по собі так відчуваю, це дає тобі натхнення.
Основна мета цьогорічних музейних гостин – це збір коштів на протезування нашого захисника Василя Гуляка. Яку суму вдалося зібрати на лікування героя, керівництво обласного краєзнавчого музею повідомить за кілька днів.
Історію, культуру і ви.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.